Guten Tag, meine lieben Freunde. Ich möchte Ihnen das anzeigen, was ich gemacht habe. Доброго дня, шановні друзі, українці і люди, які знають українську мову і бажають вивчити іноземну мову. Сьогодні ми будемо вивчати німецьку. І сьогоднішня наша тема – це роди. Geschlecht. Рід, як і в українській мові, так і в німецькій мові середнього роду. Середній рід – це є das. Das – це артикль, який ставиться перед усіма словами, які для німецької мови вважаються словами середнього роду. Не завжди слова середнього роду в німецькій мові співпадають зі словами середнього роду української мови. Проте часто.
Die – це артикль
для роду жіночого. Кожне слово, перед яким стоїть цей артикль, вважається словом жіночого роду. Der – це артикль, який стоїть перед словами, які позначають слова чоловічого роду, про які ми сьогодні з вами детально поговоримо. Про артикль der. Спочатку короткий огляд трьох артиклів. Der. З артиклем der вживаються такі слова, як чоловік, значення особа чоловічого роду, der Mann, батько, ось, батько, der Vater, учень, der Schüler, студент, der Student, лев, der Löwe. Артикль die – це артикль, який позначає усі слова жіночого роду. Жінка – die Frau. Мати – die Mutter. Киця – die Katze. Учениця – die Schülerin. Левиця
Die Löwin.
І слова середнього роду.
Дитя. Das Kind. Ягня. Das Lamm. Порося. Das Ferkel. Теля. Das Kalb. Кошеня. Das Kätzchen. Тепер детальніше про слова чоловічого роду. Назви істот чоловічої статі переважно вживаються як слова чоловічого роду. Der Mann, der Student, der Löwe, der Vater, der Schüler. Усі ці слова позначають якусь особу чоловічого роду. Чоловік, студент, лев, батько, учень. Усе у значенні чоловічого роду. Сторони світу також вживаються з тим артиклем. Der Norden – північ, der Süden – південь, der Osten – схід, der Westen – захід. Пори року. Winter, der Frühling, der Sommer, der Herbst. Це зима, весна, літо і осінь відповідно. Місяці. Усі місяці, як ви бачите, вживаються з артиклем der і означають чоловічий рід. Der Januar, der Februar, der März, der April, der Mai, der Juni, der Juli, der August, der September, der Oktober, der November, der Dezember. Відповідно, це січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Дні. З усіма днями тижня уживається артикль der. Der Montag, der Dienstag, der Mittwoch, der Donnerstag, der Freitag, der Samstag und der Sonntag. Und це і. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag – це те саме, що понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя.
Ранок, день, обід та вечір також чоловічого роду. Der Morgen, der Tag, der Mittag, der Abend. Відповідно, ранок der Morgen, день der Tag, обід der Mittag, вечір der Abend. Крім того, небесні тіла, такі як назви планет der Mars, der Neptun, der Saturn, Mars, Нептун, Сатурн, der Uran, der Mond, der Komet. Der Mond – це назва нашого супутника місяця. Der Komet – це назви комет, також чоловічого роду. Але die Venus – Венера, оскільки Венера жіночого роду. Die Erde – Земля. Наша планета відрізняється від інших і її називають жіночого роду планету. Die Sonne – Сонце. Сонце – це зірка, і її називають жіночого роду. Її вважають іменником жіночого роду. Більшість гір і озер. Der Harz, Гарц, der Olymp, der Kaukasus, der Aralsee. Це вже пішли озера. Der Bodensee. Але запам'ятайте, назви деяких гірських масивів уживаються тільки в множині. Die Alpen – Альпи. Die Karpaten – Карпати. Альпи і Карпати вживаються тільки у множині, оскільки це гірські масиви. Крім того, вітри та опади також вважаються іменниками чоловічого роду. Der Hagel – град. Der Hurrikan, Hurrikan – ураган. Der Monsun – мусон. Це такий вітер. Один з видів вітру – мусонний вітер. Der Nebel – туман. Der Regen – дощ. Der Schnee – сніг. Der Tornado – торнадо. Der Wind – вітер.
Отже, вітри та опади вживаються і вважаються іменниками чоловічого роду. Der Hagel, der Hurrikan, der Monsun, der Nebel, der Regen, der Schnee, der Tornado und der Wind. Але з вітрів та опадів лід, спека, холод та хмара не будуть іменниками чоловічого роду. Лід буде іменником середнього роду. Das Eis. Спека буде іменником жіночого роду, так само, як і холод і хмара. Die Hitze, die Kälte, die Wolke. Назви алкогольних напоїв також вважають іменниками чоловічого роду у Німеччині. Der Cognac – коньяк. Der Likör – лікер. Der Punsch – пунш. Der Rum – ром. Der Schnaps – шнапс. Це німецька горілка. Der Sekt – шампанське. Der Tequila – текіла. Der Wein – вино. Der Wodka – водка. Отже, такі іменники, як der Cognac, der Likör, der Punsch, der Rum, der Schnaps, der Sekt, der Tequila, der Wein, der Wodka уживаються з артиклем der і вважаються в німецькій мові іменниками чоловічого роду. Але пиво вважається середнього роду. Das Bier. Назви автомобільних марок також німці вважають іменниками чоловічого роду. Der Audi, der Fiat, der Ford, der Mercedes, der Toyota, der Volkswagen. Назви грошових одиниць не усі, але також вважаються іменниками чоловічого роду. Der Dollar, der Euro, der Rubel, der Schweizer Franken, швейцарський франк, der Peso, der Dinar, der Shekel, der Won, І все. Це були долар, євро, рубль, швейцарський франк, песо, динар, шекель і ізраїльська валюта, і вона, валюта Південної та Північної Кореї. Усі вони вживаються як іменники чоловічого роду і відміняються за відповідними законами. Але die гривня, die гривня – це гривня, die Krone – крона, die indische Rupie – індійська рупія, die Pfund, das Pfund – фунт. Отже, гривня, крона та індійська рупія будуть іменниками жіночого роду. Die гривня, die Krone, die indische Rupie. А фунт вважається іменником середнього роду. Das Pfund. Ще трішки поговоримо, що у наступному уроці ви знайдете матеріали про те, що назви істот жіночої статі переважно жіночого роду. Це такі як die Frau, die Mutter, die Löwin, die Schwester, die Katze. Переклад цих слів ви також будете знати і навчитеся слова за темами у наступних уроках. Назви молодих істот зазвичай середнього роду. Das Kind, das Fohlen, das Baby, das Kalb, das Ferkel. Назви істот жіночої статі, як ми і говорили, переважно жіночого роду. Про це ви почуєте і детальніше ви будете знати про це у наступному уроці. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, якщо урок був корисний, і переходьте до наступного уроку.